Різні типи поранень та обмежений час для дій. В Одесі провели тренінг з медичного сортування в умовах масової травми для лікарів. Участь в навчанні взяли також представники молодшого медперсоналу, а головне – працівники відділень, через які потенційно мають приймати постраждалих.
Велика потреба є у українських лікувальних закладів в тому, щоб оновлювати і покращувати свої знання в масовій травмі і медичному сортуванні. Тут, як нам здалося, ініціатива була від них, вони шукали, хто може їм допомогти. Ми, як благодійна організація, робимо це безкоштовно, і в нас є доволі великий досвід, здебільшого, звісно, пов'язаний з тактичною медициною, яка є джерелом сортування і джерелом поняття масової травми.
Працівники обласної лікарні, на базі якої проходив тренінг, розповідають, подібні навчання надважливі в сучасних умовах. Так, кожен медичний працівник може відчути особливості процесу та продемонструвати навички командної роботи.
На жаль, дуже багато прильотів по нашій державі, тому ми повинні розуміти і знати, як реагувати, якщо буде масове поступлення постраждалих, чи то військових, чи то цивільних. Всі повинні працювати як одна єдина команда, тобто кожен лікар, кожен середній і молодший медичний персонал, він повинен розуміти, де він знаходиться, де він повинен стояти.
Тренінг складався з трьох частин – теорія, симуляція та підсумки. При цьому кожен з умовних пацієнтів вимагав свого сценарію дій відповідно до травм.
Воно було перші хвилин 7 нормально, коли каталки встигали, ви пам'ятаєте? Ви з'їли 20 пацієнтів приблизно, як лікарня, з нормальним темпом. Потім їх стало трошки більше, коли додалися манікени, і на манікенах все, вони самі йти не можуть.
Як підсумок, лікарі впорались з поставленими задачами, проте не без помилок. Своїми враженнями щодо симуляції ділиться один з учасників.
То нібито гра, але така наближена до реальних подій. І в цій ну, грі ми побачили десь, може, свої недоліки, якісь організаційні або тактичні рішення десь приймались, може, не дуже правильно. І ми будемо робити висновки, як покращити свої дії.
Інструктори кажуть, за масштабністю це перша така симуляція, де було задіяно близько 50 умовних поранених. Це й допомогло виявити прогалини в організації командної роботи медиків.
Артеріальне поранення, з цієї сторони.
Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.